Обожнюю дивитись кулінарні challenges. Вони такі кумедні. Ні, тільки не це. Кавун закінчився. Я хочу ще. О, ідея. Я можу влаштувати свій власний кулінарний челендж. Погнали! Всім привіт! Я хочу кавун. Приготуйте його, будь ласка. Буде зроблено, дорогенька. І так, мабуть, я почну. Для початку відрізаємо верхню частину кавуна. Ось так. Ми добралися до м'якоті. І її треба взбити за допомогою ручного блендера. Ха! Та я прямо як шеф. А можна обережніше? Я тепер вся брудна через ваші блендери. Пробачте, бабуся. Так от, продовжуємо. Мені знадобиться ось цей апарат зі Skittles. Хочу використати кожен колір для свого кавуна. Давайте я розповім вам свою ідею. У мене буде желейний кавун зі Skittles, бо малеча обожнює і те, і інше. Засипаємо кожен колір Skittles в кавун, а потім беремо желатин. Я вже приготувала желатинову суміш і заливаю її в кавун. Має вийти неймовірно смачно. Залишилось лише заморозити кавун. Так, подивимося, що є у мене в портфелі. Ого, скільки смаколиків! Точно. Майлі не буде проти, якщо я позичу ментоловий ментос. Гадаю, вона навіть не помітить. І так, свіжий подих від ментолового ментосу має охолодити желе всередині мого кавуна. Ого, як же стало холодно. Ой, шеф знову щось вигадала. А до мене також прийшла класна ідея. Я зроблю медове желе і залью його в кавун. Це буде дуже смачно. Мені треба розтопити жуйку хуба-буба. Для цього я хочу використати гострі чіпси Такіс. Але щойно до мене прийшла ідея краще. Нехай краще їх бабуся з'їсть. Пригощайся, бабуся. Хм, цікаве поєднання. Мамочки! Рот горить. Супер! Бабуся, це те, що мені треба. Ти розплавила всю жуйку хуба-буба. Потрібно попереджати про побічний ефект твоїх ласощів. Бабуся, пробач, хочеш шоколадку? Ну от за це дякую. Тепер перевертаємо пляшку з хуба-бубою і заливаємо в кавун. Бабуся, ти що придумала? Я зроблю кавун із шоколадом. Так готувала мені моя бабуся. Нарізаємо кавун на трикутні шматочки, а потім витягуємо серединку м'якоті.
У нас повинні вийти ось такі конверти. Туди ми покладемо шоколадний крем, а для початку розтопимо шоколад. Чудово! Потім видавлюємо побільше вершків і додаємо рідкий шоколад. Все як слід перемішуємо. Вийшов неймовірно смачний шоколадний крем. Ними і заповнимо наш кавунчик. Брітні, пригощайся. Вау, як багато смачного! Хочу почати ось з цього кавуна. Цікаво, це що, шоколадний крем? Ого, прикольно! Мені подобається. Раніше я такого не куштувала. Ммм, клас! Так, що ще є? Хочу спробувати ось цей кавун. Боже мій! Це желе з кавуна, всередині купа Скітлз. Ммм, прикольно. Ням-ням-ням. Цей кавун мені також дуже подобається. Залишився останній. Ого, яка начинка всередині. Неймовірно апетитно виглядає. Спробуємо. Ммм, це начинка із жуйки Хуба-Буба. Клас! Значить, я можу надути бульбашку. Ой, як же весело. І так, я вирішила. Перемагає сестричка Майлі. Серйозно? Немає слів. Тепер я хочу, щоб ви приготували для мене пасту. Звісно, дитинко. І так, я приступаю. Я буду використовувати особливу пасту. Це конелоні. Вони дуже великі і смачні. Викладаємо в круглу форму, а потім в кожну макаронину кладемо по шматочку сиру. Залишилось змазати зверху томатною пастою, щоб було ще смачніше. Ой, знаєте, а до мене прийшла ідея. Треба додати більше сиру. Натру я його зверху. Погляньте, у мене є свій особистий лайфхак. За допомогою вставної щелепи можна натерти сир. Бистро та просто. Тепер я можу відправляти свою страву у духовку. Бабуся вже все приготувала? Ох, одразу видно, що любителі. А я, як професіонал, почну з того, що приготую тісто для пасти. У мене є перевірений рецепт від італійського друга. А ще я обов'язково пофарбую тісто харчовим барвником, щоб воно стало яскравим і кольоровим. Отак, те, що треба. Тепер це тісто розкатуємо до дуже тонкого слою.
І я зроблю це за допомогою спеціальної машинки. Чудово! Далі нарізаємо кольорове тісто на рівні смужки. Я вже приготувала і розкатала пласт звичайного тіста, а на нього викладаю смужки з кольорового тіста. Розкатаємо качалкою все разом. Ну і нарешті викладаємо начинку. У мене це будуть креветки. Тепер нарізаємо тісто на рівні шматочки, щоб після зліпити гарні макарони у вигляді цукерок. Обсмажуємо їх на олії. Коли все буде готово, можна перекладати на тарілку. Додамо соус і готово. Сумували за мною? Моя паста вже готова. Подивіться, яка краса вийшла. Поки несла з духовки, мало сама не з'їла. Так, ну що, час і мені почати готувати. Вода вже закипіла. Тепер беремо локшину швидкого приготування і висипаємо в неї всі спеції. Далі заливаємо окропом. Залишилось перемішати і подати Брітні. Готово! Вау, яке все апетитне! Хочу спробувати ось ці цукерки. Виглядає дуже класно. А от на смак жахливо. Мені зовсім не подобається. Фу, гидота. Так, а це що? Китайська локшина? Має бути дуже смачно. Отак, так воно і є. Ой, ой-ой-ой, що ж так гостро? Фух, це було занадто. Більше не хочу їсти. Ну і нарешті спробую страву від бабусі. Ого, як тягнеться сир. Аромат неймовірний. Ммм, ось це і справді дуже смачно. Мені шалено подобається. Бабуся, ти перемагаєш. Мамочки, ура! Так, погляньте. На цей раз я хочу, щоб ви приготували шоколад. Ось це крута ідея. Я із радістю приготую шоколад для моєї сестрички. У мене навіть відповідна форма є у вигляді сердечок. Кладемо в серця ем ем де емс і мармеладних ведмедиків.
А зверху я засиплю все шипучою карамелью. О, це буде дуже смачно. А ще у мене є неймовірно смачна нутелла. Ммм, я її обожнюю. Гадаю, її також варто додати до моєї страви. Сюди трохи нутелли і сюди. Тепер відправляємо все до холодильника і чекаємо, поки все застигне. Бувайте, шоколадки, скоро побачимось. Ой, дитинко, ну яка краса, ти молодець. Я теж вигадала, що зроблю для нашої Брітні. Спочатку відправляємо різні шоколадки в духовку. Додамо температуру та тримаємо там трохи, щоб шоколад розплавився. А поки що саме час нарізати ягідки. Полуничку і лохину. О, час діставати шоколад. Подивимося, що вийшло. Так, все саме так, як я й хотіла. Шоколад розплавився. Тепер спицею перемішуємо шоколадки між собою. Погляньте, який гарний візерунок вийшов. Спиці можна прибрати. Настав час додати наші ягідки. Ох, у мене вийшов не лише смачний і гарний шоколад, але ще дуже корисний. Так, час мені показати реально смачний шоколад. Дивіться, що вийшло у мене. Пориста блакитна плитка, котру я пофарбую у харчові блискітки, щоб вона гарно сяяла. Але це ще не все. Я хочу зобразити на цьому гарному шоколаді океан і пляж. Зробимо подібне на хвилі з білого шоколаду і присипемо все цукром. Залишилось додати пару деталей – перлини, мушлі. Мій шедевр майже готовий. Тепер беремо другу таку шоколадку і вкриваємо її арахісовою пастою. Накриваємо другою плиткою і готово. Здорово, шеф! Здорово, але у мене не гірше. Смачного, Брітні! Ого! Неймовірно! Скільки шоколаду і все лише для мене однієї. Ммм, ось ця шоколадка із сердечок дуже смачна. Ходімо далі. Неймовірно апетитно. І дуже-дуже смачно. І так, залишилась остання шоколадка. Яка ж вона гарна! Навіть шкода пробувати, але втриматись все ж таки не можу. Ммм, дуже смачно. Так, кого ж обрати переможцем? Так, ця шоколадка перемагає. Так, ура, я перемогла. Як же здорово.
І Грейс хоче шоколад. Дуже цікаво. Думаю, що всі наші герої знайомі з шоколадом і готові його приготувати. Так це ж простіше простого. У мене саме завалялась плитка молочного шоколаду. Але, звісно ж, так я їх не подам, а вигадаю дещо цікавіше. Для початку розтопимо шоколад. Чудово! Тепер беремо миску і насипаємо в неї борошно. Туди ж розбиваємо парочку яєць і наливаємо трохи молока. Ви таке колись бачили, бабуся? Це унікальний винахід, який топить шоколад за лічені секунди. Розламуємо плитки шоколаду і вмикаємо. Вуаля! Білий і молочний шоколад стали рідкими. В якості форми я буду використовувати порожню пляшку, щоб у мене вийшла гарна шоколадна пляшка. Ви тільки подивіться на цей розкішний візерунок. Ну а тепер я це заморозю своїм свіжим подихом після ментоса. Супер! Прибираємо все зайве, беремо драже ем енд емс та перекладаємо всередину нашої шоколадної пляшки. Отак! Грейс точно буде в захваті. Ой, так, шеф мене й обіграти може. Зачекайте, є ідея. Я вмикаю прискорений режим. Замішуємо тісто. От і все готово. Ой, вінчик не витримав такого навантаження. Ну годі. Далі беремо форму та заливаємо в неї тісто. А потім додаємо весь-весь шоколад, який розтопили. Зверху знову заливаємо тістом і можна прибирати в духовку. Яка ж смачна картопля фрі! І між іншим, вона подала мені одну ідею. Шоколад смачний і картопля фрі також смачна. Тож чому б не зробити шоколадну картоплю фрі? Звучить офігенно та апетитно. Для початку розплавлю шоколад за допомогою фена. Головне не забувати підкріпитись. Ой, а це точно смачно? Треба спробувати. Ну так, дуже. Тоді зануримо всю картоплю.
І як слід перемішуємо. Ох, Софі, Софі, який ризикований варіант. А мені потрібно доробити кілька солодких деталей для моєї пляшки. Упевнений, якщо на ній буде їстівна етикетка Кока-Коли, то Грейс точно буде в захваті. Приклеїли і готово. Мій пиріг, між іншим, також приготувався. Треба викласти його з форми. Шоколаду, як звісно, багато не буває. Тому ллємо його зверху на пиріг та не шкодуємо. Ну, яка краса! Залишилось тільки розкришити зверху білий шоколад і можна подавати. Моя шоколадна картопля фрі готова. Перекладаємо в коробочку і можна подавати Грейс. Супер! Я чекаю ваші страви. Давайте вже сюди свої смаколики. Вау, як все апетитно! Ого, шоколадна картопля фрі? Ніколи такого не куштувала. Ммм, дуже смачно. А що у нас тут? О, бабусин шоколадний пиріг. Яка ж смакота! Вона завжди пече його на мій день народження. Залишилось спробувати те, що приготував шеф. Виглядає цікаво. Ніколи не їла кришку від пляшки. А тепер подивимося, що всередині. Ого, як багато цукерок! Офігенно! Зараз з'їм усі-усі. Здорово, ще й пляшка також їстівна. В цьому раунді перемагає шеф. Так, я знав, що перемога буде за мною. Ну а на цей раз я хочу смачненький тортик. Без проблем, вже приступаю. Беремо корж і за допомогою форми вирізаємо з нього серединку. Далі наносимо крем, закриваємо другим шаром і так декілька разів. Ви запитуєте, навіщо я вирізав середину? Так я вам покажу. Всередині буде лежати пристрій з маленьким подаруночком для Грейс. Коли вона їстиме тортик, то натисне, і іграшка вилетить прямо до неї в руки. Тепер треба розрівняти шоколадний крем, і все готово. А я зроблю свій фірмовий пиріг. Тісто я вже замісила. Але щоб воно було ще смачніше, я додам шоколадного какао Несквік. Тягнеться чудово, саме головне. Ну а тепер переміщуємо це в форму і можна відправляти в духовку. Софі, дай п'ять. Ой, пробач, я зовсім забула, що в мене рука в тісті.
Мм, бабуся, це дуже смачно. І до мене також прийшла ідея для тортика. Мені знадобиться кругла форма та купа, купа шоколадок. Перекладаємо всі шоколадки у форму та відправляємо випікатись. Бабусь, зачекай мене, мені також потрібна духовка. А як вона працює? Хоча я знаю, треба покласти всередину, закрити дверцята, щоб тепло не втекло, і тут трішки покрутити. Ай! Відійди, я зроблю все сама, бо ти нас спалиш. Поставити треба на сто п'ятдесят градусів і зачекати. Ну от і все. Наші тортики вже готові. Аромат неймовірний. Софі, діставай свій, а я пішла. Ну що, зараз подивимося, що в мене вийшло. Мені здається, не приготувалось. Треба ще потримати в духовці. І поставимо більше градусів, щоб швидше все приготувалось. Ну а поки чекаємо, можна і в ігри пограти. Ох, дійшла. Ну що, викладаємо мій торт кекс із форми, а далі треба розтопити шоколад за допомогою чайника. Занурюємо в киплячу воду і готово. Тепер за допомогою ножиць зробимо невеликий отвір і можна поливати ним мій шоколадний кекс. Яка ж смакота виходить? А чим це так пахне? Ні, не може бути. Здається, я трохи переборщила. Ох, ну і запах. Дідько, Гриз таки точно не спробує. Бабуся, ти тільки подивись, який жах у мене вийшов. Хоча, може, це можна виправити за допомогою декора? Наприклад, ось так. Ні, не спрацювало. Ну, а прикрашати торт я буду улюбленими цукерками Гриз, парою пончиків і смачнішим шоколадом. Краса! Я вже сильно зголодніла. Чекаю тортики. Ой, яке все гарне. Окрім цього, все виглядає дуже погано. Але, може, на смак буде добре. Хоча консистенція дивна. І пахне так собі. Ой, гидота. Ні, я таке їсти не буду. А ось це виглядає більш апетитно. Спробуємо. Отак, навіть дуже смачно. Вау! А ось цей тортик схожий на той, що я намалювала. Спробуємо. Ммм, як же здорово. Ого, а що у нас тут? Ай! О, як багато пташок! Упс, шеф захотів якнайкраще, але вийшло не дуже. Гриз, ти як? З тобою все гаразд? Обереш переможця? Софі, ти упевнена? Ну, гаразд. Вітаю з перемогою.
Ну а на цей раз я хочу нутеллу. Нутелла? Ну, це простіше простого. Я вже зібрала горіхи для нутелли. А в мене тут справжні какао-боби. Мені привіз їх друг із самої Африки. Повинно вийти ідеально. Спочатку візьмемо апарат, щоб перемішати все в пасту. Засипаємо какао-боби і вмикаємо. Відмінно. Далі мені потрібно очистити всі лісові горіхи та відправити в апарат до какао-бобів. На смак буде навіть краще, ніж нутелла. І я в цьому ані трохи не сумніваюсь. Все перемилюємо, і горіхова шоколадна паста готова. Як же нутелла смачно пахне! Ніхто навіть не помітить, якщо я спробую одну ложечку. Ну або дві. Насолода. Для початку треба почистити всі горішки. Руками не вийде. Тому візьмемо дещо важче. Так, так я точно впораюсь набагато швидше. Ой, бабуся, взагалі-то це боляче. Пробач, дорогенька. Гаразд, на чому я там зупинилась? Ой, а нутелли більше не залишилось. Ну нічого, до мене прийшла класна ідея. Візьму шоколад, покладу в чайник та залью все це молоком. Вмикаємо і чекаємо. Мій апарат на славу попрацював. Подивимось, що ж у мене вийшло. Отак, ідеальна консистенція. На цей раз я хочу зробити для Грейс фондю. Тому запалюємо свічку і ставимо в спеціальну форму, щоб наша нутелла ніколи не застигала. Ну а тепер можна залити в форму нашу смачну нутеллу. Ну і подаватиму я це разом із смачним маршмеллоу. Мамочка, що це за звуки? Бабуся, заспокойтесь. Залишився останній горішок і все. Відмінно. Всі горішки позбавила від шкаралупи. Тепер можна перекладати в баночку. Дощечка мені більше не знадобиться. Тепер беремо плитку шоколаду і натираємо її на терці прямо в нашу баночку. А потім заливаємо молоком і ретельно перемішуємо. Наклеїмо на баночку фірмову етикетку і можна подавати. Ой, Софія, ти що робиш? У мене не вдається вимкнути чайник, він розлютився. Фух, дякую, бабуся. Ну, а я просто напишу на чайнику нутелла і можна подавати. Здається, дуже оригінально.
Вау, і справді нутелла! Нутелла в чайнику? Цікаво. Давайте спробую. Хм, на смак нагадує какао. Непогано. А що зробила бабуся? Виглядає дуже апетитно. Отак, просто неймовірно. Дуже смачно. Ну а тепер спробуємо шоколадне фондю від шефа. Тут навіть маршмеллоу є, прикольно. Ой, як гаряче! Язика обпекла. Я вирішила, що перемагає бабуся. Ой, ну нарешті. Дякую, дорогенька.